Дехто з керівників європейських країн звинувачує у російсько-українській війні жертву, а не агресора.
Ну вот, предположим, Украина будет принята в НАТО. Пятая статья, как мы с вами хорошо знаем, не предполагает обязательного вступления в войну в случае войны одной страны НАТО с другими. Она предполагает оказание помощи.
А чи звинувачували б також угорців за радянське вторгнення у 56-му році? Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн жорстко розкритикувала угорського прем'єра Орбана. Вона заявила, що політика Угорщини щодо Росії та Китаю становить загрозу для ЄС та піддала нищівній критиці небажання Угорщини підтримувати Україну у протистоянні російській агресії.
Через ураган Мілтон Джо Байден відклав поїздку до Німеччини, де мав очолити зібрання «Рамштайн» для постачання зброї Україні. Згодом стало відомо про те, що зустріч контактної групи з питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн», яку було заплановано 12 жовтня, відклали. Нову дату поки що призначають. Дедалі про це можемо почути від нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Берліну. Вітаю тебе, Богдане. От можеш розказати, чи є конкретика стосовно «Рамштайну», на коли буде перенесена сама зустріч?
Вітаю. Олексію, конкретика поки що полягає в тому, що такі журналісти, як я, у Берліні, але президента США Байдена тут не буде. І цитують німецького канцлера Олафа Шольца, який сказав буцімто, що якби в Німеччині був такий ураган, то він би сам, напевне, залишився в себе в країні давати цьому раду, а не поїхав би у закордонну поїздку. Так що тут, очевидно, з великим розумінням ставляться до того, що вимушений зробити американський президент. Але український президент тим часом у Європі. Власне, окрім очікуваних, очевидно, висловів вдячності і також закликів до згуртованості, було кілька моментів, на які, можливо, я окремо би звернув увагу. Перше, український президент виголосив те, що він назвав першим пунктом у його плані перемоги. Ми досі цього не чули. Сьогодні він сказав, що першим пунктом в цьому є членство, визначення з членством України у НАТО. Він сказав, що якщо Україна буде членом НАТО, то Путін вже програв. Буквально він таке сказав. Також цікавим елементом було те, що він сказав, що на основі формули миру, про яку ми дуже багато говорили, на основі якого відбувся перший саміт миру, до листопада, сказав він, буде створено основи миру, новий документ, сказав він, який буде підготований до другого саміту миру. Також Подробиць, де він буде і дати ще немає. Були раніше розмови, що, можливо, до цього саміту буде залучена Росія, але, знову ж таки, цікаві подробиці, яких ми очікуємо більше. Але загалом Зеленський сказав європейцям, що потрібна згуртованість на тлі того, що, очевидно, Росія веде агресивну війну, загрожуючи не лише Україні, а безпеці цілого континенту.
Богдане, до інших важливих європейських новин. Знаємо, що сьогодні у ЄС погодили надання фінансової позики Україні на 35 мільярдів євро, що є частиною, як ми знаємо, зобов'язань у виконанні рішення Групи Семи щодо заморожених російських активів. У Європарламенті також виступав прем'єр Угорщини Віктор Орбан, країни, яка головує протягом півроку у ЄС, і він представив пріоритети роботи на наступні 6 місяців. Як зустріли його промову у Європарламенті? Що ти почув?
Була велика дискусія, дуже палка дискусія. Журналісти, пов'язані з Україною, прислухалися до згадок про Україну. Таких згадок була лише одна. Ось уривок з промови пана Орбана сьогодні у Європарламенті.
Ukrajnában, vagyis Európában háború dúl.
Що ми можемо побачити сьогодні в Україні, в Європі?
Súlyos konfliktusok pusztítanak és hatnak ki ránk Közel-Keleten és Afrikában, és mindegyik konfliktus magában hordozza az eszkaláció veszélyét.
Вирує війна, є серйозні конфлікти, які спустошують Близький Схід та Африку, і кожен конфлікт загрожує ескалацією. Міграційна криза сягла найсерйознішого рівня з 2015 року, і є багато загроз, і є ризик, що Шенгенська зона розвалиться.
A migrációs válság 2015 óta nem látott méreteket ölt. Az illegális migráció és a biztonsági fenyegetések most már azzal fenyegetnek, hogy a schengeni térség szétesik.
А тим часом Європа програє з точки зору глобальної конкурентоспроможності, як сказав Маріо Драгі. Європа постала перед повільною агонією, і пан Макрон також сказав, що Європа може померти разом з цим через ситуацію на ринку.
És mindeközben Európa
Також угорський прем'єр-міністр говорив, наприклад, про розширення Європейського Союзу, якому має сприяти Угорщина як країна, що головуватиме 6 місяців у ЄС. Але він, знову ж таки, не згадав тут Україну. Він говорив про необхідність прийняти Сербію, про країни Західних Балкан тощо. У відповідь Орбану пролунали дуже-дуже жорсткі застереження як низки депутатів-опонентів, так і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
And yet, there are still some who blame this war not on the invader, but the invaded, not on Putin's.
І попри це є дехто, хто звинувачує в цій війні не агресора, а жертву нападу.
There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Є такі, хто звинувачує не Путіна і не його жадобу до панування, а Україну за спрагу до свободи.
So I want to ask them, would they ever blame the Hungarians for the Soviet invasion in 1956?
Тому я хочу запитати їх, чи звинувачили б також угорців за радянське вторгнення у 1956 році?
Would they ever blame the Czechs or Slovaks for the Soviet repression of 1968?
Чи звинуватили б вони чехів і словаків за радянські репресії 1968 року?
Would they ever blame the Lithuanians for the Soviet crackdown of 1991?
Чи вони також звинувачили б литовців за придушення Радянським Союзом їхніх виступів у 1991 році?
We Europeans
Богдане, дякую тобі дуже. Продовжимо слідкувати за цією темою. З нами ж на зв'язку із Берліна був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Після виступу Орбана у Європарламенті президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що політика Угорщини щодо Росії та Китаю становить загрозу для Європейського Союзу та розкритикувала небажання Угорщини підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Також Європейська комісія подала позов щодо законодавства Угорщини про захист суверенітету, заявивши, що це законодавство порушує законодавство Європейського Союзу. Противники вважають закон загрозою для незалежних ЗМІ в Угорщині, які покладаються на міжнародних донорів. З Будапешта повідомляє керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе.
Тамаш Бадокі заснував Алтазу у 2011 році як платформу для незалежних журналістських розслідувань. В Алтазу, що у перекладі з угорської означає «прозорий», Бадокі висвітлює корупцію, зловживання владою та інші важливі питання, про які стало все важче говорити в Угорщині.
Mainstream media is under a total political pressure in Hungary, and that was part of why I quit my mainstream media job and started the
Медіа в Угорщині перебувають під сильним політичним тиском, і тому я залишив свою роботу у провідних ЗМІ і заснував некомерційну організацію, щоб звільнитися від цього тиску.
Цей тиск походить від уряду прем'єр-міністра Віктора Орбана, каже Тамаш. Медіа-аналітики вже давно критикують Орбана та його прихильників за спроби контролювати медіа, формувати громадську думку та консолідувати владу.
They started to buy mainstream media, started to occupy the public service media was basically occupied and filled with party loyalists and turned into a propaganda tool.
Вони почали купувати засоби масової інформації, які фактично окупували, наповнили партійними прихильниками та перетворили на інструмент пропаганди. Крім того, приватні ЗМІ були захоплені владою і перетворені на своєрідні засоби пропаганди.
У 2018 році створення Центральноєвропейського фонду преси та медіа, відомого як КЕЗМА, стало поворотним моментом для угорських ЗМІ. Він об'єднав майже 500 медіа в єдине провладне утворення. Зараз збереглось лише кілька незалежних ЗМІ, таких як Алтазо, Телекс і 444.